Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, у той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає. Часто кидається у вогонь, часто і у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю з вами бути, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов із хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали, чому ми не змогли його вигнати. Ісус сказав їм: через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідти туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. А як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурилися. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Після того, як Ісус зійшов з гори, після свого переображення, відразу до нього прийшли люди. І батько привів свого сина, який був біснуватий, який кидався в вогонь, кидався в воду, і ніхто з ним не міг справитися. Ісус Христос перед тим, як його зцілити, у великій журбі говорить: «О роде невірний, скільки я вас ще буду терпіти?»
Христос був зажурений. Він як досконала людина, не тільки як досконалий Бог, але як досконала людина переживав дуже глибоко людські страждання і людські гріхи. І це звернення було не тільки до батька цього сина, але воно було так само, це звернення до апостолів. Бо апостоли підійшли, і його вірні учні і сказали, запиталися, а чому ж ми не могли вигнати цього духа? Ти ж дав нам владу. Бо Христос перед тим посилав своїх учнів подвоє і сказав: голосіть Євангеліє Боже, виліковуйте, зціляйте, воскрешайте, виганяйте злих духів. Апостоли не мали сили цього зробити. Яка причина? О роде невірний і розбещений. Ми створені Богом в наших тілах. Тіло – це так само дар. Наше тіло – це є дар від Бога. На жаль, людина забуває про це. Тілом ми можемо прославляти Господа, і тілом ми можемо Його ображати. Ми можемо ці пристрасті, до яких ми схильні, розвивати їх. І навіть коли ми сповідаємося, обіцяємо Богові, ми можемо нічого не робити. Ми можемо перебувати на такому самому рівні до кінця нашого життя, до самої смерті. І тому, напевно, він каже до своїх учнів, до апостолів: «О роде невірний, скільки я буду вас терпіти». Дуже важливо розуміти, хто ми є такі, створені на образ Бога, які в нас є дари присутні, які ми маємо розвивати тут на землі, які в нас є здібності, про які ми не дбаємо. Дуже важливо задавати собі запитання і не бути таким літеплим в цьому світі, а щось робити, працювати в напрямку нашої душі. Піст. Що таке є піст? Це великий дар.
Це великий дар, дарований нам, людям, людству, яким ми можемо користуватися, а можемо не користуватися. Це велика зброя, якою ми маємо вчитися володіти, маємо постійно вправлятися цьому навику здобувати все більше і більше уміння, щоб володіти цією зброєю. Піст, він є допоміжний до того, щоб ми були святі. Безліч святих, дуже багато і жінок, і чоловіків, і дітей навіть розуміли це, що таке є піст. Христос так само говорив в цьому Євангелії, що піст є важливим. Постом ми можемо виганяти тих духів і викорінювати свого серця, своєї душі пристрасті. Дуже багато у світі різних реклам, ідеологій, різних пропозицій щодо нашого тіла, щодо нашого вибору. Але пам'ятаємо про те, що Бог дарує нам такі безмежні речі, які не варті матерії, не варті гори золота чи алмазів, не варті мільярдів. Але, на жаль, людина може прив'язати своє серце, свій розум, свої емоції, віддати своє життя на здобуток цієї невартості. Але буває так, що навіть мільярдери, вони є святі, тому що вони, відрікаючись цього, роблять багато добра для інших. А буває так, що навіть бідний, який не має що одітися добре, не має що з'їсти, він прив'язує до свого розуму і ціле життя мріє про ці мільярди і є рабом грошей, хоч не володіє. Але тому, що він мріє і нарікає на інших, він є нечистий, цей бідний. Він носив в своєму серці цю нечисту мрію збагатитися і тим самим перекриває собі доступ до благодаті Божої, до Святого Духа, який би зцілив. Це дуже важливо розуміти, який дар дав нам Господь Бог, щоб ми вміли контролювати ці речі, чи маючи, чи не маючи, бо це не є важливо в цьому житті. Ісус Христос вчить, що тіло – це є добре, тіло – це є дар, тіло – це є храм Святого Духа. Був такий філософ Платон, можливо, ви знаєте, багато, багато чули про нього. Взагалі було їх три таких перших, знаєте, грецьких філософів. Послідній не був греком.
Що вчив Платон? Суть його філософії була та, що дух і душа є святі. І в міру того, як душа наближалася до землі, в міру того вона набирала гріховності і ставала все більше і більше грішною. І в кінцевому результаті цей платонізм, він вплинув і на християнство, тому що це грецька філософія, а християнство розвивалося в цій грецькій філософії. І християни почали думати, що тіло – це є зло, а душа – це є добро. Це такий, знаєте, неоплатонізм новий. І воно вплинуло і навіть на наші часи, і це не дивно, що ми, не читаючи Святе Письмо, Слово Боже, не розуміємо цього. І навіть перші християни, перші пустинники робили помилки, вони дуже сильно знущалися над своїм тілом, всякі ланци, всякі, знаєте, умертвлення. А Христос говорить, ні, має бути така золота серединка, що тіло – це є дар від Бога, бо Він сам в цьому тілі народився, Бог народився в тілі, зійшов, освятив людство, людськість, тілесність нашу освятив, і в тілі ми можемо робити багато речей. Тіло – це так само добре. Тіло і душа, вони з'єднані. Людина має прославляти Бога. І ми сьогодні з цього Євангелія маємо взяти для себе таку науку, щоб задуматися над даром посту, чи ми в своєму житті цей дар використовуємо, чи він десь взагалі цей дар схований. І навіть ми не думаємо про піст ніколи, ми не розважаємо, що це таке, а нам це не потрібно. Піст – це не тільки їжа. Піст – це відмова від того, що мені заважає розвиватися. Піст може бути пов'язаний зі звичками якимись, зі словами, з устами, з поглядом, зі слуханням. І якщо ми це розуміємо, ми можемо постити, постити устами, очами, вухами і розвиватися. І, звичайно, можемо відмовитися від чогось з їжі, від якихось речей, до яких ми прив'язані і думаємо. Отже, запам'ятаємо і задамо собі запитання про піст, про цей дар, який ми маємо, і чи ми ним користуємося в цьому житті. Бо це є велика духовна внутрішня зброя і зовнішня. Бо ми живемо в зовнішньому матеріальному світі.
І я так само заохочую і себе, і всіх, щоб ми постом добивалися добрих святих речей. І друге, саме головне, чи ми йдемо, чи ми слухаємося Христа, чи ми чуємо Його Слово, чи ми йдеться про віру, чи наша віра в те, що Бог може зробити все, абсолютно все. Чи наша віра розвивається, чи вона слабенька, чи ми перебуваємо постійно в сумнівах, і ці сумніви з'їдають наше серце, з'їдають нашу душу, і ми не можемо так само розвиватися. Оці речі, вони дуже пов'язані між собою. Піст як дар, наше тіло як дар, і наша віра, наша сутність, наша людськість і сутність, бо ми є ті істоти, які створені на образ Божий. Чи ми віримо, що ми створені на образ Божий? А все інше тут на землі, всі наші статки, всі матеріальні, вони є тільки для того, щоб нас спрямовувати, щоб нас розвивати до цієї цілі, до нашого щастя, до вічності, до небесної слави. І в кінцевому результаті до любові, яка нас чекає, яку приготовив нам Ісус Христос. Слава Ісусу Христу!